Аєчка, чи можна носити хрестик і не бути прив'язаного до християнського егрегора? Або що взагалі це все значить, якщо ти носиш хрестик? Теж багато таких запитань від вас, мої любі сонечки. Я скажу так, що взагалі кожний <laughs> предмет в нашому житті, чи це хрестик, чи це будь-що, без програми, тобто без вашої думки, прив'язаної до цієї, цього предмету, він взагалі нічого не означає. Уявляєте? Тобто хрестик, якщо ви не вірите, скажімо так, образно і просто, якщо у вас нема програми, що хрестик можна тільки, що це от зв'язок з церквою, що це захист, якщо ви не підтримуєте такі думки, ви його будете носити, він просто буде як предмет. Якщо ви будете носити це з думкою, що ви під'єднуєтесь до егрегора, там хреститесь, тобто зв'язувати себе з думкою з егрегором, то він буде спрацьовувати з егрегором для вас. Через егрегор і так далі. І це про все, абсолютно про все, мої любі сонечки, про кожен предмет нашого життя. Тобто, чим ми наділяємо, до чого ми прив'язуємося, те для нас і спрацьовує. Тобто, в що ми віримо, яку ми програму підтримуємо, те для нас і працює, мої любі сонечки. Тому кожному своє. Знову ж таки, в кожного свій рівень свідомості, кожен вірить своє, кожен бавиться, тому що тут все гра, життя. І програми життя егрегора ми свідомо чи несвідомо вибираємо, в що вірити, в що пограти, до чого під'єднуватись, від'єднуватись. Кожному своє, мої любі сонечки. Але просто один момент, ви так само, як я, відчуєте, що більше не хочете в це грати, спати несвідомо, що ви хочете просто бути з Творцем. У вас серце буде так тягнутися вверх, і ви побачите цю всю гру життя, вона прекрасна. Як би наш розум не розказував, але можна жити свідомо, грати свідомо в це життя, відчувати, знати, підійматись над своїми ілюзіями, страхами і просто бути, бути творцями на цій землі. Бути, жити та творити. Люблю вас, мої любі сонечки. Ваша Айа.